Мер – посада виборна і потребує чітких меж. Ці слова з петиції, яка з'явилася на сайті Верховної Ради. Автор петиції переконаний, що кількість каденцій для міських голів має бути обмеженою і чітко визначеною. Зараз же в Україні є міста, де одна й та сама людина вже більш ніж 10 років керує містом. Далеко ходити не потрібно. Львів – майже 20 років мер Садовий. Київ – 11 років як міський голова Кличко. Дніпро – Борис Філатов вже 10 років при владі. І рекордсмен України Олексій Рева, голова Бахмутської громади, при владі більш ніж 30 років. На думку авторів петиції, таке багаторічне обіймання посади призводить до узурпації влади на місцях, а ще сприяє місцевим корупційним схемам.
В принципі, у нас немає обмежень для міських голів, голів селищних, сільських рад. От, вони можуть займати цю посаду безкінечну кількість разів, і багато <clears throat> обласних центрів вони в певній мірі потерпають від цього. Тобто десь там з середини 2000-х часто одна та сама людина, вона займає цю посаду. От, відповідно, всі процеси, вони зациклюються на цьому конкретному політику місцевому. Відповідно, неважливо від того, який вибір роблять українці на національному рівні, тобто куди спрямовується бачення всієї нації, там, в сторону більш проєвропейських політиків чи більш проросійських, якщо на місцях залишаються одні ті самі люди, і, в принципі, їм стає неважливо якесь національне бачення, якісь національні політики, от, їм цікаво власне збагачення. Доречно унормувати, поки ще доволі далекий час від проведення виборів, унормувати це питання, не чекати, коли це стане гостро, коли вже почнеться на місцевому рівні якась передвиборча боротьба, і такий крок будуть сприймати як якісь політичні утиски.
Ми вирішили детальніше розібратися у цьому питанні, зібрали для вас за і проти рішення про встановлення обмежень на кількість каденцій для міських голів. Багаторічне управління містом однією людиною. Які є плюси, які мінуси. Чому нам потрібне обмеження кількості каденцій і що це може змінити для багатьох міст України? А ще поговоримо, чому нам з вами важливо мати політичну пам'ять.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Сьогодні в Україні міські та сільські голови можуть переобиратися необмежену кількість разів. Це відкриває шлях до зловживань і корупційних зв'язків із забудовниками, так запевняють різні громадські організації, активісти та автори вже згаданої петиції. Вимога авторів обмежити право бути обраним на посаду міського голови одного і того ж міста до двох разів, тобто дві каденції.
На даний момент будь-яка особа може займати виборну посаду голови місцевого самоврядування необмежену кількість строків, що й відбувається в багатьох населених пунктах України. Це призводить до довготривалої політичної монополії на місцевому рівні. Влада на місцях зрощується з бізнесом і утворює єдиний корупційний синдикат.
На початку ми уже згадували приклад мерів-довгожителів – Львів, Дніпро, Тернопіль та Київ, де міський голова Віталій Кличко при владі вже 11 років.
У Києві це вже призвело до зрощення таких постатей, як Денис Комарницький, і феномену туалетних схем. Вся земля, будівельні підряди у місті і розподіл бюджету прописані в понятійках, що тісно пов'язують владу із бізнесом.
Ця петиція не перша. Ще у 2024 році на сайті КМУ зареєстрували петицію про заборону одній особі бути міським головою більш ніж 2 строки поспіль. Активісти, що виступають за обмеження мерських строків, переконані, що незмінність облич призводить до розвитку і поглиблення корупційних зв'язків. На думку авторів петиції, обмеження кількості каденцій дозволить уникнути того, як нечисті на руку бізнеси пригодовують посадовців, які у свою чергу роками лобіюють бізнесові рішення на шкоду громаді.
Коли людина доволі довгий час займає певну виборну посаду, для тих же самих представників великого бізнесу, ця людина вже є зрозумілим, є контакти формальні, неформальні, там в межах якихось, в межах діяльності там місцевих органів влади, поза їх діяльністю. Тому не складає проблеми, скажімо так, в обхід якихось законних процедур, використовуючи там певні там непублічні інструменти, от, доходити до, ну, певних, скажімо так, незаконних рішень або рішень на користь бізнесу і ігнорування вибору громади.
І не лише петиції. Екс-нардеп Олександр Черненко в квітні цього року опублікував проект документу, нібито від нинішніх депутатів Верховної Ради України. Знайомі депутати кажуть, що у Раді зараз збирають підписи, щоб зареєструвати законопроєкт, який пропонує обмежити кількість каденцій для міських голів максимум 2 за все життя. Якщо під цю ініціативу знайдуть голоси, то на наступних місцевих виборах можемо отримати повний перезапуск влади на місцях. Новина швидко розлетілася, але підтвердження тому, чи справді такий проєкт існував, ми не знайшли. Частина нардепів назвали його фейковим, фейк чи ні, але обговорення цієї ідеї знову вийшло на новий рівень. За словами депутата Верховної Ради Віталія Безгіна, багато парламентарів справді почали обмірковувати ідею обмеження каденцій.
Коли ми кажемо про малі громади, то там з об'єктивних причин є брак кадрів і політичних, і управлінських. Свого часу ми вже зробили велику помилку, коли запровадили партійну виборчу систему в малих громадах. І якщо ще запровадити обмеження на каденції для мерів малих громад, то ми можемо згубити самоврядування навіть у таких зразкових громадах, як Буча або Чортків.
Це пряме порушення декількох статей Конституції, але саме головне – це обирати і бути обраним. І такі обмеження торкнуться абсолютно всіх муніципалітетів, в даному випадку, якщо ми говоримо про міста.
Це Олександр Слобожан. Він є виконавчим директором Асоціації міст України, найактивнішого противника введення обмеження на мерські каденції. Та позицію цього об'єднання важко вважати неупередженою, оскільки Асоціація міст України – це власне об'єднання представників органів місцевого самоврядування, частина з них – ті самі мери та сільські голови, що сидять у своїх кріслах десятками років. А головує нею Віталій Кличко, мер з 11-річним стажем, рейтинг якого знижується. Тобто навіть за словами самих представників Асоціації міст України, понад 4 сотні управлінців на місцях обіймають свої посади більше двох термінів поспіль. Ви лише вдумайтесь, 400 громад фактично і не знали інших видів чи стилю управління. Вони не знають, як може розвиватися громада за іншого керівництва. Своїм аргументом в АМУ називають також обмеження населення самого обирати собі голову та те, що справжніх і досвідчених господарників замінять на нічого не розуміючих новачків.
Два терміни – це доволі багато, в принципі, для того, щоб показати, який ти, типу, класний управлінець. Ну, десь 10 років. Це достатній термін. Якщо за 10 років не вдалося в місті там втілити всі там <clears throat> організаційні, адміністративні ідеї, які в тебе були, ну, напевно, це точно не твоя позиція. Тобі я думаю, що, типу, після 10 років правління ще 5 років вони, ну, принципово нічого хорошого для міста не дадуть.
Та втілити таку ідею обмеження каденцій на сьогодні задача не з простих. Ще один аргумент активістів, що обмеження на президентських термін є, а для місцевої влади таких обмежень немає. Згідно Конституції України, одна й та сама особа не може бути президентом України більше ніж два строки підряд. Це обмеження встановлене, щоб запобігти можливій авторитарній чи деспотичній тенденції, яка може виникнути, якщо одна людина має надмірну владу протягом тривалого часу. Ми бачили таке у парі країн, з якими маємо нещастя бути по сусідству. І тут виникає питання, чому таке обмеження є на рівні держави, але немає на рівні міст і сіл? Невже там не треба забезпечувати рівновагу в системі влади та запобігати можливим зловживанням?
В багатьох навіть демократичних країнах є можливість декілька разів займати таку виборну посаду, як міський голова. Проте навіть рекомендації Європейського Союзу, вони наголошують на тому, що це може призвести до узурпації влади навіть на місцевому рівні. Тож вони рекомендують при зміні різних законодавчих актів приходити до того, щоб місцеві органи влади, вони теж були виборні і не було можливості займати посаду більше двох термінів.
Ще один фактор, який значною мірою впливає на те, що очільники сіл і міст десятиріччями сидять на своїх посадах – спотворення політичної пам'яті. Політики та посадовці докладають значних зусиль, аби ми з вами забували про їхні факапи і пам'ятали звитяги.
У нас, напевно, на першу шпальту виходить саме впізнаваність політика. Тобто впізнаваність – це там вже 50% успіху. Деякі політики встигають побувати під одними прапорами, потім під протилежними. Спочатку виступають там з точки зору там захисту російськомовних, потім там буквально пару років вони вже з іншого боку, українізація, там Європейський Союз і так далі. Хотілося б побачити певні сталі політичні партії по певним політичним напрямкам, там консервативний ухил, демократичний, ліберальний, але поки у нас цього не сформовано, поки що у нас більшість партій за все добре проти всього поганого. От. І, звичайно, в розрізі таких політичних програм, то ну, громада вибирає там, ну, цього я хоча б бачив по телевізору, хоча б розумію, чим він займався, а цей він взагалі мені там невідомий, ну, чим він займався і так далі, ну, вже за нього точно голосувати не буду.
І хоч і складається враження, що тут все і так очевидно, але висновків ми не робитимемо. Серед мерів та сільських голів дійсно є ті, хто роками чудово робить свою роботу, і є ризик, що їхня заміна приведе на посаду казнокрада чи просто поганого менеджера. Але водночас саме тому ці люди на цих посадах і мають змінюватись, аби кожен наступний міський чи сільський голова міг виправити помилки попередника та рухати громаду до кращого. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарях, а ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.